Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Це магазин Sinsay. Новинки та товари з жовтими цінниками. Дякую, що дивитесь. По двісті шістдесят дев'ять кашпо підвісне. Вазон декоративний з такими кругленькими помпончиками по сто сорок дев'ять, жовтий та біленький. Вази сімдесят дев'ять. Ще ось такий дуже красивий декор. Спочатку я подумала, що окремо ваза, окрема квіточка, але ні, це все разом сто шістдесят дев'ять. Така маленька вазочка сто дев'ятнадцять. Гілочка сто дев'ятнадцять також. Підсвічник металевий для чотирьох свічок таблеток дев'яносто дев'ять. Ще такий цікавий є. Ціна сто шістдесят дев'ять, металевий синій, такий насичений відтінок сто сорок дев'ять. А це підкова на щастя пише декоративна підставка за сто шістдесят дев'ять. Садовий інвентар сорок дев'ять. Квіти штучні, рожеві та білі. Такий вазонок досить довгий, звисаючий. двісті дев'ятнадцять вісімдесят сантиметрів. Підставка плетена під вазон чотириста п'ятдесят дев'ять. Кашпо пластикове триста сорок. Далі йде ось таке біле велике. Звисаючі гілочки, два відтінки сто шістдесят дев'ять. Золотистий підсвічник для свічки таблетки сімдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять ось така гілочка, метр п'ятдесят, ромашкова. Є ще просто зелена зелень за сто дев'ятнадцять. Ромашки сто сорок дев'ять. Така травичка симпатично виглядає сто дев'ятнадцять. Зі знижкою зараз пасхальний декор, кролики сто вісімдесят дев'ять, хлопчики та дівчатка по чотириста п'ятдесят дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять є рожеві і ось таких пастельних відтінках. Тарілочка декоративна квітка сімдесят дев'ять, два кольори. Новинка келихи дві штуки, триста сорок гривень. Ще одна новинка дуже симпатична, двоколірна, ціна сто дев'ятнадцять. Склянки сто дев'ятнадцять чотири штуки, сімдесят дев'ять також за чотири, такий набір сто дев'ятнадцять зелене скло, прозорі двісті дев'ятнадцять, сімдесят дев'ять дві штуки, чашки сто п'ятдесят дев'ять, упаковка чотири штуки, чорна з оченятами дев'яносто дев'ять і ця дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять. Для солі та перцю дві курочки сто двадцять дев'ять. Маслянка двісті сорок, сто шістдесят дев'ять пластикова.
сто сорок дев'ять друшляк пластиковий. Підставка для яєць дев'яносто дев'ять. триста вісімдесят дев'ять коробка пластикова для зберігання. Котонова скатертина триста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять з фальбанкою. Поліестер сто сорок на сто вісімдесят, ціна сто сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять, це також поліестер. Зелена сто сорок дев'ять, також поліестер. Тарілочка скляна декоративна сімдесят дев'ять. Ємність великодня скляна для зберігання двісті вісімдесят дев'ять. Менажниця котики сто сорок дев'ять. Дошка дев'яносто дев'ять і така прикраса дев'яносто дев'ять. сімдесят дев'ять. Курочки також сімдесят дев'ять. Морквинки двадцять дев'ять. Курчата сімдесят дев'ять. Півники є більшого розміру сто шістдесят дев'ять та дев'яносто дев'ять. Кошечок дитячий двісті дев'ятнадцять. двісті шістдесят дев'ять ось такий. З вушками двісті вісімдесят дев'ять. Писанки шість штук двадцять дев'ять. Такий набір сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять. Серветка декоративна з жовтенькими квітами по акції сімдесят дев'ять за дві штуки, зелена сто сорок дев'ять. Прихватка кухонна, є два варіанти сто дев'ятнадцять. Рушнички сорок дев'ять дві штуки. Такий набір тридцять дев'ять за дві, сімдесят дев'ять, упаковка три штуки. Вафельний і бавовняний. Доріжка дев'яносто дев'ять була ще жовтенька. Такі підставки з фетру дві штуки дев'яносто дев'ять, жовті та зелені. Серветки під гарячі дев'яносто дев'ять дві штуки, салатові та лимонні по сімдесят дев'ять. З писанками також зі знижкою дев'яносто дев'ять за дві штуки. шістдесят дев'ять дві штуки. Кролик шістдесят дев'ять. Фартушок сто дев'ятнадцять, також ціна знижена. Силіконова форма для випікання сто сорок дев'ять. сім штук. сто дев'ятнадцять. Такий варіант. Формочки для печива п'ятдесят дев'ять. Кролики для морозива шістдесят дев'ять, шість штук. сто шістдесят дев'ять килимок силіконовий для ванної кімнати, масажний. Коробка пластикова, диспенсер, склянка та килимок. Ціна сто шістдесят дев'ять за набір. п'ятдесят дев'ять чохол для пляшки, термосумка на блискавці сто вісімдесят дев'ять.
Плед у вигляді сумки складається дев'яносто на сто вісімдесят, триста сорок. Є ще ось такий варіант з кишенею дев'яносто на сто вісімдесят, п'ятсот дев'ятнадцять. сто сімдесят на сто тридцять, чотириста п'ятдесят дев'ять. Багато килимків, таких маленьких, сорок на шістдесят, зі знижкою сімдесят дев'ять, цей взагалі п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. М'який килимок двісті шістдесят дев'ять, розмір шістдесят на дев'яносто. Новинка занавіска сто сорок на два шістдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять тут дві штуки упаковка, п'ятдесят на сто сорок, сто вісімдесят дев'ять також дві. Красива занавіска двісті дев'ятнадцять, сто сорок на два шістдесят. Ще є з сердечками. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, подушка триста сорок, шістдесят на сорок. Подушка велика шістсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят на метр десять. Декоративні подушки з фальбанками є два кольори, триста сорок гривень. Плед сто вісімдесят на два, чотириста п'ятдесят дев'ять і такий також чотириста п'ятдесят дев'ять. Подушка квіткова сто сорок гривень. Така на стілець подушка дев'яносто дев'ять. Наволочки до Великодня по дев'яносто дев'ять. Подушка квіткова рожева двісті шістдесят дев'ять, ще ось така з квітами є, за двісті сорок. Коробка натуральна для зберігання. Ось так виглядає, закривається. Ціна також зі знижкою двісті дев'ятнадцять. триста сорок гривень ось такий набір, три штуки упаковка різного розміру. Ось така валіза за двісті п'ятдесят дев'ять для зберігання, дуже гарно виглядає. сімдесят дев'ять коробка, дерево, сто двадцять дев'ять кошик тканинний, п'ятдесят дев'ять такі маленькі рожеві. Дякую, що дивились, економних покупок. На все вам добре!